п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року, в першу неділю Великого посту, вірні православні християни святкують торжество своєї віри. Починаючи з вісімсот сорок третього року і надалі, в цей день церква торжественно і велично проголошує перемогу істинної віри над єресями та язичництвом.
Честное украшение Христова Церковь. Честных прият и святых икон. Спаса Христова и Богоматери.
Сьогоднішній день є днем радості та втіхи для усіх християн, які з любов'ю плекають, оберігають та зберігають в чистоті свою віру, сумлінно дотримуючись канонів церковних та виконуючи заповіді Господні.
Господи Иисусе Христе Боже наш, благословивый пять хлебов и пять тысяч насытивый, сам благослови хлебы сия, пшеницу, вино, елей, и умножи сия во святей обители сей и во всем мире Твоем, и вкушающие от них верно освяти, яко Ты еси благословляя и освящая всяческое, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем и всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Нині ми з вдячністю звертаємось до Бога та згадуємо Його незмінне та істинне обітування, в якому Він говорив: «Созижду церковь мою, и врата адова не одолеют ей». Аналізуючи уроки історії, ми ще раз і ще раз впевнюємось в істинності та силі Божого Слова, яке ніколи не прийде, а буде вовіки. Напередодні неділі Торжества Православ'я в Свято-Успенській Почаївській лаврі було звершене всенічне бдіння, яке очолив намісник лаври Високопреосвященніший Володимир, митрополит Почаївський. В день свята в нашій обителі було звершено три божественних літургії.
Свято, мирно и безгрешно у Господа просим.
В переповнених храмах прихожани та багаточисленні гості соборно разом із насельниками лаври вознесли свої молитви до милостивого Бога. Всі ми з різними проханнями звертаємось нині до нашого Творця. Проте одне особливе благання сьогодні об'єднує усіх нас. Це прохання, аби люблячий нас Христос послав мир на нашу українську землю. Велика радість перебувати в істині, адже істина робить по-справжньому людину вільною.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, иже везде сый Иоанна Твоего.
Вільною від гріха, вільною для Бога та Його благодаті, з допомогою якої вірні православні християни отримують спасіння й проводять це коротке земне життя в очікуванні Царства Небесного.
Наипаче омый мя беззакония моего и греха моего очисти мя, яко беззаконие мое аз знаю, грех мой предо мною есть выну, Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих.
Бажаємо усім нам, по прикладу святих отців, устояти істинній вірі. А тим, хто ще знаходиться в пошуках істини, бажаємо обов'язково знайти її.
Кто Бога велий, яко Бог наш. Ты еси Бог, творяй чудеса един.
Православным митрополитом, архиепископом и епископом и всему освященному причту, всем православным христианам, право содержащим спасительную веру и повинующимся Христовой Церкви, подаждь, Господи, мир, тишину, благоденствие, изобилие плодов земных и многое лето.